Привіт! Хочу вам показати, як намотати нитку на глицю. Дерев'яна деталь, що прокладає нитку під ткання між нитками основи, називається човник, а спрощена її версія, найпростіший човник – це глиця. Намотувати нитку на глицю доволі просто. Потрібно спочатку зафіксувати нитку пальцем та обвернути її навколо цієї шпажки. Тепер потрібно перевернути глицю і таке ж саме зробити з іншого боку. Мотаємо так нитку, допоки не намотається достатня кількість. В моєму випадку нитка доволі груба, тому я багато не мотаю. Сучасні майстри роблять дуже різні глиці, різних розмірів та форм, тому можна обрати ту, яка вам сподобається. Я зупинила свій вибір на такій глиці від Вирій. А також планую придбати такі справжні човники, автентичні, старовинні, і спробувати щось з ними зіткати. Вони також є в продажу на OLX та в різних групах на Фейсбуці зі старовиною. Тому дякую вам за увагу. Дивіться інші мої відео про ткацтво та натхнення вам!